Продовжую знімати. Зранку приїхав обрізати в саду і хочу ще одне відео зняти. От е, така тема буде, кому цікава. Хто фундук <clears throat> збирається посадити, вирощувати і в кого мало місця. О, є така схема, як турецька. По турецькій схемі саджається фундук. Це от метр береться, десь квадратний метр береться, і там саджається чотири-п'ять саджанців по колу. І потім так, таким чином вирощується. От, щоб побачити на четвертий рік, що з цього може вийти, то я покажу. Це саме для тих, хто, ну, хоче зекономити місце. От, наприклад, там у дворі місця мало, хочеться посадити багато фундуків, щоб і червоний, там і ще кілька сортів, от я підкажу. Тобто сажайте, все вирівнюється обрізкою. Значить, тут я один посадив, він чотири роки тому він у мене вимерз. Було п'ять днів по мінус двадцять шість. От мене багато чого повідмерзало, і фундуки молоді теж вимерзли. І потім пішли пагони. Тут в мене не зовсім турецька схема, ну щось подібне, скажімо так, бо корінь один, тут не чотири саджанця. З корня пішло чотири гілочки, я залишив. І вів, вів їх кілька років, піднімав штамб. Обрізав, піднімав, піднімав, все знизу обрізав, оставив одну гілочку центральну, потім з неї вже розводив решту гілок. Обрізка зводиться до того, що вирізаєте все, що всередині. От бачимо, от я потихеньку всередині заходжу. Тут в мене все, тут і птах може прилетіти, і тут ось дуже багато місця, десь в діаметр більше метра. Там єдине, що залишається, такі маленькі, е, значить, пагони, вони не ростимуть великі, то бачу, ось <clears throat> тут ось ще нормую урожай, ось, щоб не затіняли, далі не росли, ось можна так підрізати, просто вкоротити і все. Тут бачимо молодий пагін, який кожен рік я молодий пагін вивожу і залишаю. Це я роблю для того, що я роблю відводки. Роблю відводки, потім отак я вже показав, коли там хурму сажав, отам як я відводки роблю. Потім отак нагинаю, закріплюю в канавки і роблю чотири-п'ять саджанців на осінь. Значить, тут все, що всередині, я кажу, як я сказав, вирізається. Потім далі тут теж буду оті пагони укорачувати на бруньку, яка назовню йде. О, наприклад, оця брунька, ось оця, вона вже буде плодоносить, я отак її Обрізаю на зовнішню бруньку. Значить, ті пагони, які вже більше тридцяти сантиметрів, не такі маленькі, а вже такі чималі, я їх укорачую. От я бачу тут на цьому пагоні можна видалити, але тут ось я бачу, плодова брунька буде, вже буде зацвітати. То я просто на неї візьму і обріжу отак. Той пагін теж мені не дуже подобається, він йде так вбік і напирає на той пагін. Мені треба, щоб такі маленькі були от гілочки, плодушки, а й щоб пагони виходили назовні. Тому які йдуть внутрь, які перетинаються, мені не дуже подобається. Тут теж оця гілочка хороша, але вона вгору пішла, і мені оце більш подобається. Але зверху я бачу, там ще врожай буде. Тому я просто на е, ось бруньку, е, яка заквітне, отак обрізаю, вона далі не буде рости. Тут зберу горіхи, вона плодоносить, і далі я переведу вже на зовнішню гілочку. І так само все, що всередині, ота побрізаю. Зараз я цей обріжу і покажу вже кінцевий.
Так, ну ось обрізав.
Ті пагони, які йдуть вниз і вбік, що заважають ходити, ну, нижче штамбу, то все там вирізається, це зрозуміло, на другий рік там вже нічого не закладається. Так, то я обрізаю або на бруньку, яка буде вниз іти, вона не буде велика йти, так як сок, сокорух буде слабий і вона маленька виросте. Я тут зможу ходити, тут дорожка в мене там далі. І або на квіткову бруньку укорачую. Ось як тут, щоб вона далі не росла в дорожку. Квіткова брунька, вона вже далі не буде рости. Тобто, якщо закінчуємо обрізку фундука на квіткову бруньку, вона в ріст не піде, вона так і буде. Ці пагони хіба що кольчатки такі будуть маленькі, от, а далі вона не йтиме. Так, ось тут теж от ця гілочка, ось велика гілочка, вона, ну, длінна гілочка, але тут багато горішків буде. І щоб зразу ж обрізкою пронормувати врожай, щоб горіхи були крупні, то така гілочка, ну, багато не витягне. Якщо витягне, то вони будуть не, ну, дрібні. А дрібні горіхи теж не дуже хочеться. То просто наполовину, то вона вся от, тут в горіхах буде. То просто наполовину беремо на квіткову бруньку, отак обрізаємо, укорачуємо. Та, що внутрь, теж укорачуємо, ті маленькі залишаємо. Там, щоб Була хороша освітлюваність і провітрюваність, тоді він не буде хворіти, бо фундуки все-таки теж хворіють. Хоча от каталонський, я замітив, теж моніліозом хворіє, борошнистою, то іще деякі сорти я зам... А от ді Джіфоні в мене красавчик, він дуже імунний, ну, по крайній мірі, проблем не було. Ото раз тільки молодий під... підмерз, коли морози були, а так все чудово. Отут забув видалити, я прищеплював, літнє, літнє окулювання було. Отут брунька. Угу. Да, мабуть, щас под... О, до речі, щас подивимося, розмотаю, бачу, щось може, толки буде.
Ну, до речі,
Я влітку виписував кілька сортів, і там був брат ді Джіфоні Тонда ді Бегліні. І я посадив малий саджанець, і він такий був трошки чехлуватий, хотів зацепитися за цей сорт. Я зробив раннє літнє окулювання. Я вже відео знімав, от показую. Прижилося, от все чудово. Я одну залишу, один пагін. От. Це Дебегліні в каталонський я щеплював за кору. Ну, і для підстраховки я прищеплював теж тут на ді Джіфоні, і для запилення, і щоб просто за сорт зацепитися. Я бачу, от нижня брунька. Так, зараз покажу. Наведу. От. Вона чудово, не видно, чудово м, прижилася. Зараз я так обріжу її над нею. Там зверху, я бачу, прижилося, але сама брунька десь трошки вона поцарапана. Ну, мені однієї хватить, вистачить. Отак я обрізав. Тут все, що знизу, я повидаляю, щоб пагін пустити. І далі просто тут залишу, отут обріжу я, обріжу біля неї пагони ді Джіфоні, і в мене тут гілочка буде Дебегліні. Воно і сорт приємно, коли інший буде в кроні, і для запилення теж чудово. Дебегліні чудовий запилювач, особливо для ді Джіфоні. Ну і бачимо ці гілочки, які будуть назовні, <clears throat> вони вкорачуються або на квіткову бруньку, або на, на нижню бруньку. І вони е, не будуть заважати мені ходити. А зверху теж, от я на зовнішню бруньку укоротив, Все, що зайве, повирізав. От я бачу, тут от повирізав на квіткову бруньку, щоб не росло. Вони от плодоносять, я їх потім виріжу. А далі буду із зовнішньої бруньки формувати. І таким чином можна от нам в маленькому клаптику кілька пагонів, кілька саджанців виростити, пустити вгору, щоб не місце було ходити. І красиво буде, і кущ красивий, і урожай буде, і все як має бути. От, ділюся досвідом, кому було цікаво, то може, ну, скористатися цим методом. Він теж має право на існування. <clears throat> Маленьке доповнення до моїх відео. Якщо температура у підвалі, де я зберігаю живці, підвищується, от, то в мене тут є, я з осені збираю дощову воду, і таким чином тут ще є такі бутилки, де є льод холодний. А так. І тут уже теж воно розтаяло. Ось я знайшов в каністрі теж дощова вода. Бачимо, там ще льод є. І я зараз спущу в підвал. Так, це все живці я знайомим буду щеплювати. Так, а це мій підвал, де я вже зберігаю живці. Я зараз якраз перше березня, десь тиждень тому я починаю запасатися, виписував деякі. І от, ну, на всякий випадок температуру гляну я. Так, скільки тут у нас? Ну, два градуси. Але все рівно я от заніс каністру із льодом. І вона буде температуру тримати ще дві-три неділі. От, температура не буде вище п'яти градусів. Живці ідеально зберігаються і до травня взагалі в ідеальному стані. Фух, тут в мене взагалі тут прохладно, і яблука тут я, ну, наче з дерева. Яблука солодкі, сочні. От, Рубінова. Більше того, чемпіон у мене тут, кажу, чемпіон довго не зберігається. Ось чемпіон чудово зберігається. Все чудово. Тут ще в мене там вода у відрі. Так що такий е, момент підказую, що як ще можна зберегти, от, продовжити термін зберігання живців.